Відмова українців від пенсії європейського рівня просто вражає. З 2003 року є можливість кожній людині створити собі пенсію в тому розмірі, в якому вона хоче. Натомість, відкривши цей зелений коридор, влада отримала ігнор, і влада отримала і надалі марні сподівання на реформи, на закони, на ще якісь речі, на магію, можливо, так? Нам же ж дали можливість, дали коридор для оформлення таких самих виплат, як у Європі. А далі це наша відповідальність. Ніхто не буде нас заганяти, створювати собі пенсійні накопичення європейського рівня. Ні пенсійний фонд, ні депутати, ні прокурори, ні чиновники. Зрозумійте, то, як ви будете жити завтра, це є справа відповідальності ваша. І якщо ви не хочете користуватися можливостями для гідного життя, гідного пенсійного забезпечення, гідного медичного захисту і страхування, ніхто вас не зажене силою. Тільки ви можете вирішити, чи я хочу жити гідно, чи ні. І якщо ваше рішення зараз в сторону гідного життя, звертайтесь за безкоштовною консультацією за посиланням в описі профілю. Я допоможу розібратися, що таке приватне пенсійне накопичення, чому ці програми вигідні, що в них входить і який конкретно варіант буде зараз оптимальним для вас.